Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео хочу показати вам от попередні результати досліджень по азотних підживленнях пшениці озимої. Дослід закладався на базі сільськогосподарського кооперативу «Вітязь». Це Чугуївський район, Харківська область. Це насіннєве господарство, спеціалізується на вирощуванні насіння зернових культур. Але ми також тут проводили День поля. Вчора ми провели перше, мабуть, за останні п'ять років на Харківщині такий масштабний день поля. До нас з'їхалося більше ста тридцяти аграріїв з різних регіонів України. І це незважаючи на те, що у нас тут якби дуже ризиковано було сюди приїжджати з, з різних обставин, але все ж таки люди приїхали, і спасибі всім, хто був тут. Але багато людей не змогли приїхати, але ж все ж таки цікавить всіх, ну що ж ви тут показували? У нас було е, три е, поля демонстраційних таких. На першому полі ми показували результати фунгіцидних обробок різних компаній. Є, до речі, відео, можете подивитися це відео, чи є різниця між фунгіцидними обробками. Я його дам тут посилання і в кінці цього відео, і, мабуть, тут от закріплю його. А друге поле у нас були позакореневі підживлення, там різні мікродобрива, карбамід по листу і так далі. І одне поле, скажімо так, для мене воно найбільш цікаве, якщо чесно, це були різні варіанти азотних підживлень. І от що ми зараз тут вивчали, зараз вам е, коротко покажу. Отже, у нас було сімнадцять варіантів досліджень. Контроль у нас був, і також ми вносили селітру е, по шістдесят кілограмів в діючій речовині по мерзлоталому ґрунту. Е, також ми її вносили в друге підживлення уже, ну, в фазі кущення було, а також ділили тридцять кілограмів по мерзлоталому і тридцять кілограмів в фазі кущення. І ту ж саму дозу по діючій речовині, шістдесят кілограмів на гектар по ДВшки, ми робили по карбаміду, по сульфату амонію і по касу. Додатково по кас, по касу ми вносили оприскувачем кас, ін'єктором, чистий кас, кас з ер ка де був також. Також у нас були варіанти, де ми застосовували на перше підживлення по мерзлоталому селітру, на друге карбамід, а також варіант, де селітру змішували з сульфатом амонію, а на друге був карбамід. Ну і знову ще один у нас був контроль. Дослід у нас проводився е, у е, триразовій повторності. Ну, результатів врожайності поки що немає, але дещо я хотів вам показати. Отже, це е, так званий контроль у нас без, до, без добрив, але це не зовсім без добрив, це без е, весняного внесення добрив. Утім, е, на цій ділянці добрива вносилися під час сівби, було внесено двадцять п'ять кілограм азота і двадцять кілограм е, фосфора. І також було внесено ще тридцять кілограм азота в осіні, восени, в осіннє підживлення. Тобто загальна норма азоту тут на цій контрольній ділянці в осінній період становила близько п'ятдесят п'ять кілограмів по діючій речовині. От, ну і далі у нас були різні варіанти, які я щойно показував на великому банері. І от я зараз стану посередині між тим варіантом, зокрема, де вносили, де контроль і де вносили підживлення аміачна селітра шістдесят кілограмів по діючій речовині по мерзлоталому ґрунту. Ну тут ще обсів іде, а от зараз вийду до ділянки, покажу. Що ми маємо? Ну, на контрольній ділянці, бачите, вона трішечки раніше почала підсихати. Тут трішки зеленіше. І на цьому, мабуть, відмінності закінчуються. То що якщо ми отак от зблизька е, подивимося і будемо розбирати е, колос на е, тому варіанті, де був контроль, де було тільки е, осіннє внесення добрив, а також де було те ж саме осіннє, але ще й весняні підживлення, то істотної різниці ми не бачимо не по густоті продуктивного стеблостою, не по кількості колосків у колосі, не по кількості зернин у колоскові. Ну, я не буду витрачати ваш час, все це розбирати, показувати, повірте, ну, істотної прямо різниці я не побачив. І якщо ми подивимося по інших, пройдемо ділянках, то м- різниці такої на око ви різкої ніде не побачите там. У чому причина? Того, що ну, як-не-як ми вносили достатню кількість азоту весною, але чому різниці немає? Ну ось, наприклад, коли ми вносили по мерзлоталому ґрунту і в фазу кущення вносили, теж різниці практично нема ніякої. Друзі, а причина в тому, що ми вносили забагато азоту. Це про те, що я говорив вже не один раз у попередніх відео, розповідаю про своїх, е, на своїх семінарах, те, що для нашої посушливої зони максимальна норма азота має становити е, сімдесят кілограмів по діючій речовині. Тут же ж на цих полях ми п'ятдесят п'ять кілограмів внесли з осені і плюс ще шістдесят ми вносили весною. І оці додаткові шістдесят кілограмів, незалежно від виду добрив, вони позитивного ефекту нам не дали. І це ще раз свідчить про високу доцільність застосування добрив в осіннє підживлення, а також внесення їх під час сівби. В тих зонах, де є непромивний режим ґрунту, тобто це вся східна частина України, це частково центральна Україна, це вся південна частина України, підживлення, всі весняні підживлення можна перенести сміливо на осінній період. Підживлення восени, воно буде більш ефективне, ніж весняне підживлення. Ну і Зайві витрати, якщо ви вносите більше, ніж сімдесят, максимум дев'яносто кілограмів по діючій речовині, в окремі роки дев'яносто теж вистрелює, але в основному сімдесят кілограмів це якби верхня межа по азоту. Мається на увазі ще раз діючої речовини. Немає смисла витрачати велику таку кількість добрив. Ну і немає кіль-, різниці, тобто немає смислу вносити ці добрива весною, коли можна їх вносити восени. Для регіонів із достатнім рівнем зволоження там інші будуть рекомендації. Ну а у нас поки що так. Друзі, я хочу вас познайомити із Михайлом Іллічем Золотарьовим. Це керівник даного господарства ес ка «Вітязь», про який я казав, де проводився цей день поля, де величезна кількість досліджень. Тому, Михайло Ілліч, велика подяка вам за те, що ви стільки грошей, часу, зусиль витратили і ви, всі ваші партнери, всі ваші робітники на те, щоб величезну кількість досліджень. Це ще ж не все я вам показав, там ще по соняшнику купа досліджень. Тому, Михайло Ілліч, скажіть, будь ласка, пару слів для всіх нас.
Ну, во-первых, дякую всім, хто приїхав к нам на День поля, і запрошую к нам покупать семена зерновых культур.
Дуже дякуємо. Так, друзі, я нагадую, що це насіннєве господарство, тому прошу підтримувати такі господарства, як у Михайла Ілліча, як і інші є по різних регіонах України. Тому ми повинні підтримувати одне одного вітчизняного виробника. Тому приїжджайте за насінням пшениці, що у вас там буде?
Озимый ячмень, ярый ячмень, яра пшениця та горох.
Е, горох. Приїжджайте, будь ласка, я контакти Михайла Ілліча, контакти цього господарства дам в першому закріпленому коментарі під цим відео. Тому хто хоче дізнатися про насіння, що, де, як, які сорти, скільки вартує, то телефонуйте за телефоном, який я укажу. А так, ми бажаємо вам гарного настрою і наступний рік, дасть Бог, ми вже здобудемо перемогу над нашим зовнішнім ворогом і е, очікуємо всіх вас на другий наш день поля. До побачення!
До побачення.